Батяр аж так кайфує, коли йому так очух... чухають. То все, набридло. Вже набридло, що його вичухують. Вичісують тут. О, скільки шерсті вже зібрали. Ти дивись, скільки шерсті вже. То все твоє. Твоя шерсть вся. Хвоста треба трохи повичухувати. Повичесувати. Все. Все, набридло йому. Може ще так трохи почесати, но все, він вже не хоче. Тут тільки почухати щоки, да? Тобі ще щоки залишились. Все, що можна. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.